Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, прошу. Що заважає знищити рашистів на Покровському напрямку і що заважає рашистам втікти, тікати, відступати із Покровського напрямку? Постійно дуже сильні обстріли, великі втрати, дуже сильні бойові дії. Тут треба чистити, убирати. Рашисти десь знають, взнали, їм здали інформацію про те, як чи наші військові відправляються на відпочинок, десь, може, медична допомога, десь є місце, де збираються військові України. І туди будуть хотіти обстріляти, знищити, саме де знімають бронь, де без захисту знаходяться військові, передягаються, знімають одежу, знімають захист. І це все я заперечую, убираю. Заперечую, убираю. Скажіть, вищі сили, які плани у рашистів щодо Покровська? Ну да, тут це дуже сильно даються накази, дуже багато розмов про Покровськ, про те, щоб його забрати. Хочуть це для верхівки скарб, от вони хочуть його отримати. А, йдуть розмови про оточення. От в планах взяти в оточення, щоб обходити із сторін. Розвідка працює. Хочуть перекрити шляхи, щоб не надійшла зброя для наших військових і заходити із сторін, оточувати. І авіація рашистська з неба. Заперечую весь негатив, убираю.
Нічого не вийде в рашистів. Вони не зможуть здійснити цей план. Він повністю буде все знищено, зруйнований цей план. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від Покровська всіх рашистів, перекриваю. Тікають, лякаються, йдуть себе вбивати. По собі стріляють. І прошу допомоги для наших військових на Покровському напрямку. Відкриваються всі шляхи. Дороги відкриті, надходить зброя, підтримка з усього світу. Під... Допомога, закривається небо над нашими військовими. І прошу допомоги. Від, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад, особливо тому, хто дав наказ, хай йому в голову прилетить, його знищить. Більше накази видавати не зможе на наступ. Більше не зможуть воювати рашисти. Все назад повертаю, всі біль, сльози і страждання, і смерті. Весь негатив назад іде, звідки запускають, хай їм туди і прилетить. Буде так і так є. Це буде захищено Покровськ. Цивільних людей, військових. Буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Ще. Давайте подивимось Лиманський напрямок. Прошу допомоги, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, що планують рашисти, чи є загроза на Лиманському напрямку, Зарічне, які плани у рашистів, що буде відбуватись, що заважає нашим військовим знищити рашистів на Лиманському напрямку.
Дуже сильно заміновано все. Тут буде використовуватися зброя заборонена. У рашистів є якісь, не знаю, як коли відбувається, заміновують вони через вибух. Заборонена зброя, пов'язана із вибухом. І мінування, що дуже важко буде пересуватися, все дуже сильно заміноване. Угу. Це їхній план. Ну, я не бачу наступу. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів щодо Лиманського напрямку, а саме Зарічне. Ну, бажання є таке, тільки дуже не вистачає, у рашистів дуже великі втрати, їм не вистачає людей, сили, щоб захопити Зарічне. Більше йде мова про обстріли і руйнування. Прошу, допоможіть вищі сили, одведіть, одверніть всіх рашистів від Лиманського напрямку, від Зарічного, відсікаю, одвертаю, по інших шляхах ідуть, тікають, лякаються. Хай йдуть себе вбивають, буде так. Заперечусь. А всі військові Росії от на Лиманський напрямок, що наступають, вони будуть знищені, вбиті. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від військових України, цивільних людей на Лиманському напрямку, саме Зарічного, одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам, особливо тим, хто дає накази, хто придумує ці наступи, хто посилає.
Рашистів на Лиманський напрямок. Хай їм в голову летить усе, нищить. Більше воювати вони не зможуть. Буде так і так є. Прошу допомоги для наших військових. Надходить вся необхідна зброя. Закривається небо над Зарічним, над нашими військовими, над Лиманським напрямком. Небо закрите. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте. Ворогам дороги не давайте. Тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так і так є. Всі біль, сльози, страждання, все лихо, що принесли рашисти на Лиманському напрямку, повертаю їм назад. Тому, хто дає накази, хто їх виконує, хай все на собі це відчують. Буде так і так. Угу. Так, вищі сили, прошу допоможіть. Скажіть, що заважає рашистам вивести війська з території України, відступати, тікати з території України, вивести війська і відступати, тікати. А вони будуть тікати. В них, як тільки перестануть платити гроші, а перестануть, в рашистів не вистачає фінансів оплатити військовим гроші. Вони перестануть туди йти взагалі. І будуть дуже сильно тікати, а особливо почнуть тікати спочатку ті, що командири, от хто дає накази. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає рашистам звільнити територію України, втікти, відступати, виводити війська. Да, вони на межі, на межі. Із останніх сил страждають дуже сильно і будуть уносити.
Лишать дуже багато, все буде, будуть тікати і лишати по собі зброю. Все. Перше, це е, підуть зрушення на фронті, ще будуть вбиті командири, дуже е, ті, що самі критичні напрямки, от є, може, навіть і Покровський напрямок, от там можуть бути вбиті командири рашистські, і вони повністю втрачають контроль і тікають, відступають. Скажіть, які плани у Путіна на найближчий час? Чи є загроза застосування ядерної зброї? Вищі сили, прошу допомоги. Більше стосується не ядерної зброї, а те, що можуть обстріли по людям. Може бути обстріл по цивільним, по цивільних, так, і це десь в глибині, десь в тилу, українському тилу. Заперечую, убираю весь негатив. Отсікаю, одвертаю рашистів на віки вічні від України. Тікають, лякаються рашисти. Більше наступати не зможуть, більше немає чим і ким воювати. Повністю знищена вся військова інфраструктура Росії. Отсікаю всі країни світу, більше ніхто не може допомогти рашистам. Ні живою силою, ні зброєю. Одвертаються всі країни, отсікаю на віки вічні. Буде так і так і є. Більше не мають змоги рашисти наступати. І прошу вищі сили, допоможіть закрити небо України. Заперечую весь негатив, убираю.
Викривається вся агентура рашистська. Всі, хто здають інформацію, хто працюють на рашистів, викриваються, очищається повністю вся Україна від агентів Кремля. Буде так. Більше не можуть надавати інформацію рашистам. Знищується вся а, інформатори, повністю викриваються і також руйнуються всі плани Путіна і всіх, хто за ним стоїть. Більше вбивати цивільне населення не зможе. Звідки запускає ракети, туди йому хай прилітає, все руйнується повністю, всі склади із ракетами, бомбами, снарядами, і вся військова авіація Росії знищена вщент. Буде так. Одвожу. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від українців, від усіх українців, цивільних, військових, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовує Росія, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Туди, де запускає, туди, де, де надаються накази. Повертає, хай на голову сипеться їх нижче. Буде так і так і є. Прошу, допоможіть, звільніть, деокупувати, звільнити всі наші території від російської окупації. Разом із Кримом. Буде так і так і є. Відкриваю дороги, шляхи для військових України. Нема жодної перешкоди. Дорога відкрита на знищення рашистів. Повністю деокупація. Буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!